От далі продовжуємо. Львівська заліз... Львівська дитяча залізниця. Там далі станція Персенківка і там доросла колія є. От туди пішли. Тут або що розібрали колись на металолом якісь лишні рейси. Або просто розікрали при вільній Україні. Якщо там, де павільйони колись були, мала бути друга, ста... друга станція. Тут, тут тільки дві станції є. На Франка і тут коло Свінціцького. Шкода, щоб місяць часу треба чекати, коли залізниця запрацює дитяча. То було би цікавіше. Ну тут та само, само собою колись щось було. Тільки зараз руїни. Бо якийсь спортзал. У нас щось в руїни перетворилося. Хто пам'ятає, що тут було за місто серед львів'ян, напишіть в коментарях. Воду. Доходимо до кінця. До кінця вже доходимо до вулиці Стрийської, де закінчується Львівська дитяча колія, блядь. Матюкнувся в кадр, вибачаюся. Просто вже і так тепло, весна. А наша львівська залізниця щось не працює. Все, не пойму, чому після Пасхи вони її не відкривають. Тут собачки гуляють.
Ми доходимо до кінцевої станції. Наша станція сонячна. Ну, да. От далі доходимо до тупіка. Далі в нас тупік. От, от чим вони стрілки пере, переводять. Казали, що в інтернеті писало, що воно ще за Австрії зроблено. У нас і кінець Львівської, заліз... Львівської дитячої залізниці. А й по ідеї поїзд далі їхав.